Відразу перепрошую за цю милу мавпочку на екрані, просто через авторське право Disney, навіть фільм, який вийшов більше 25 років тому, все ще активно захищається авторським правом. І тільки так я можу записати для вас футажі з самого фільму. Дякую за розуміння, гарного перегляду. Привіт! Сьогодні ми повертаємось в часи, коли кіно не соромилось бути просто добрим. Уявіть собі фільм, у якому головний герой буквально врізається в дерево на повній швидкості, говорить із тваринами, танцює з мавпами, і все це не мультфільм, а повнометражна комедія з живими акторами. Так, мова про Джорджа із джунглів 1997 року. Фільм, який багато хто пам'ятає, але мало хто переосмислював. І якщо ви думаєте, що це просто дитячий жарт, то дайте мені декілька хвилин, і я покажу, чому це одна із найцікавіших комедій кінця 90-х, і чому саме з цього фільму починається акторська історія Брендана Фрейзера. А перед початком фільму, як завжди, декілька цікавих фактів про фільм для більшого розуміння процесу створення фільму. Тривала низьковуглеводна дієта Фрейзера. БренданФрейзер перейшов на ультранизьковуглеводну дієту, аби відповідати образу Джорджа з мінімум одягу. Наслідки настільки інтенсивні, що він забув свій пін-код банкомату через мозковий туман від недоїдання. Пародія на мультфільм. Фільм свідомо наслідує стиль мультсеріалу 1967 року, зберігаючи фішки. Поєднання живої зйомки та CGI тварин. Для сцени з твариною компаньйоном з Шепом, слоном таксою, використовувався справжній слон, аніматронік та CGI. Навіть кут заданої руки актора впливав на те, чи потрібно редагувати сцену комп'ютерною графікою. Сцена стала живою новиною. Одна з сцен зі зйомок на мосту викликала справжній трафік. На Golden Gate Bridge було підвішено манекен у вигляді парашутиста. Глядачі подумали, що це реальна людина, виникла паніка і затор. Ранні CGI техніки під пильним контролем. CGI було ще на початковому рівні, тому команда стежила за найменшими рухами Фрейзера. Наприклад, якщо рука Джорджа піднімалась занадто високо, доводилось перезаписувати кадри, інакше CGI не прийме позу. Голос Джона Кліза за кадром. Оригінал озвучив Джон Кліз, і його саркастичний тон став невід'ємним елементом атмосфери. Імпонує пародійному стилю фільму та підкреслює комедійний нон-стоп. Гарячий успіх у прокаті. З бюджетом близько 55 мільйонів фільм зібрав понад 170 мільйонів у світі. Був номінований на Saturn Award у категорії Best Fantasy Film. Живі мавпи та костюмовані горили. Для сцени з горилою використовували костюм, створений Jim Henson Creature Shop, з пультовою анімацією виразу обличчя. Крім того, були також задіяні справжні мавпи та леви на зйомках. Надихнув на «Мумію».
Саме після перегляду «Джордж з джунглів» Стефан Сомерс запросив Фрейзера на роль у фільмі «Мумія» 1999 року, яка зробила його суперзіркою. Сіквел без участі Фрейзера. На жаль, попри комерційний успіх, Брендан відмовився зніматися в «Джордж із джунглів 2» 2003 року. Дісней не погодився з його умовами гонорару, тому роль була перезнята з іншим актором. І, як не дивно, це був провал. Сюжет без спойлерів. Десь у глибині африканських джунглів, подаль від цивілізації, доріг і мобільного зв'язку, живе особий чоловік. Його звати Джордж. Він виріс серед тварин, його виховували мавпи, зокрема дуже розумна, іронічна горила на ім'я Ейб. Джордж не знає, що таке політика, бренди чи етикет, але він знає, як врятувати птаха, як подружитися зі слоном і як завжди посміхатись, навіть якщо щойно врізався в дерево. І він сильний, як 10 чоловіків, швидкий, як гепард, ну або майже, і простодушний, як дитина. Він уособлення доброти, фізичної досконалості і абсолютної наївності. Одного разу в його життя вривається Урсула Стенхоуп, американська дівчина з багатої родини, що прибуває до джунглів у пошуках пригод, нових вражень і, можливо, втечі від чогось у своєму світі. Її супроводжує група доволі карикатурних супутників, серед яких її зарозумілий наречений. І як часто це буває в історіях про джунглі, доля зводить Урсулу з Джорджем. Її рятують, його відкривають, її вражає щирість, його приваблює людяність. Далі ми спостерігаємо за тим, як людина з джунглів намагається вписатися у світ цивілізації, і як цивілізована культура не завжди витримує зіткнення з природною добротою. Фільм переносить нас з дикої природи в мегаполіс, де на Джорджа чекають нові випробування на кшталт дверей, ліфтів і одягу, багато непорозумінь і постійна боротьба між дикуном і тим, кого суспільство хоче його зробити. Джордж залишається з самим собою у світі, де більшість людей прикидаються кимось іншим. Його чистота – це і комічний елемент, і критика суспільства, яке цінує зовнішність більш за щирість. У центрі фільму історія взаєморозуміння, прийняття і пошуку себе. Тварини поводяться мудріше за людей, люди як карикатури на самих себе, а головний герой як нагадування про те, що доброта, хоч і наївна, може бути найсильнішою рисою. Це не просто пародія на Тарзана, це добра, весела, насичена пригодна історія з комедійним серцем і щирим поглядом на світ. Окей, тепер головне. Брендан Фрейзер – це 90% успіху цього фільму. Він грає не просто веселого качка в лахмітті, він грає людину без зла, без цинізму, без жодної агресії. І при цьому це не інфантильність, а сила. Він захищає, допомагає, дружить та любить. До того ж, це надзвичайно фізична роль. У фільмі стільки падінь, трюків, рухів, бігу, стрибків, що дивишся і розумієш, та це ж мультик в тілі актора.
І все це Брендон виконує максимально щиро, без іронії, без сорому. Він вірить у те, що грає. У нього тут не просто м'язи, у нього світло в очах. І саме тому Джордж працює як персонаж. Стиль і режисура. Фільм знято як пародійний мультфільм, і це геніальний хід. Весь сюжет коментує голос за кадром, саркастичний, веселий і місцями розмовляє з героями. Монтаж побудовано на перебільшення. Коли Джордж врізається в дерево, це настільки епічно, що стає мемом. Коли тварини реагують на людей, вони поводяться як персонажі сіткому. Операторська робота не претендує на артхаус, але кольори, кадри з джунглів, костюми і візуальна подача створює казкову, але живу атмосферу. Гумор у фільмі – дитячий чи розумний? На перший погляд гумор дитячий, але він багатошаровий. Є геги для дітей, на кшталт «Джордж падає з пальми», є жорстка сатира на цивілізованих американців, особливо на наречену Урсули, є мета-коментарі для дорослих. Цей фільм можна дивитися як із дітьми, так і на самоті вночі, і сміятися із різних причин. Сенси, які можна помітити. Хоч це комедія, у фільмі є ідеї. Культура проти природи. Хто тут справжній дикун – Джордж чи ті, хто сміється з нього? Чесність і простота – найцінніше, що втрачається у світі грошей і вигляду. Самоіронія як зброя. Фільм сміється з себе, але не втрачає теплоти. І ще одна річ – це стрічка про те, що доброта – це не слабкість, а сила. У час, коли герої мають бути круті й жорсткі, Джордж – повна протилежність, але він переможець. Як сприйняли фільм та його спадщина? Фільм мав великий успіх у прокаті. З бюджетом 55 мільйонів доларів зібрав понад 170 мільйонів. І це був не просто хіт, це був культурний спалах. Джордж із джунглів став мемом, героєм мультсеріалів і тисячі футболок. І хоча критики не завжди хвалили фільм, дехто вважає його занадто дурним, саме простота і зробила його класикою. Це фільм, до якого приємно повертатися. Він не старіє морально, він про добро, сміх і тепло, що нам зараз так не вистачає. Висновок. Чому варто подивитися цей фільм? Джордж із джунглів – це не просто веселий фільм, це акторський подарунок Брендана Фрейзера світу. Він створив героя, якого ми не просто запам'ятали, ми його полюбили. Цей фільм варто переглянути, якщо вам хочеться ностальгії, якщо хочете розслабитись і посміятися без цинізму, якщо хочете побачити, що починалась велика кар'єра великої людини. Це був перший фільм у серії «5 облич Брендана Фрейзера». Далі буде «Мумія» – справжній вибух пригод і харизми. Дякую за перегляд, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи взагалі ви пам'ятаєте такого актора, як Брендана Фрейзера, і чи цікава вам його історія як актора. Всім борошна!